Вправа тисяча триста сорок п'ять. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: два ікс відняти п'ять ікс дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Зліва будемо зводити подібні доданки. Можна винести х за дужки, то ми записуємо буде х, що множиться. Ну, хто може одразу записати, може одразу записати. Отже, у нас буде тоді з першого доданку, якщо заберемо х, буде два. Тут відняти буде п'ять, але відняти п'ять – це додати мінус п'ять. Так, і усе це має дорівнювати нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Є? Ну що ж, а як нам знайти суму? Модуль від'ємного числа у нас більший, то записуємо, що це буде х, що множиться. Тоді записуємо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, це буде п'ять відняти два. І це дорівнює нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Є? То записуємо х, що множиться. Тут у нас буде мінус, п'ять відняти два, це буде три. Отже, х, що множиться на мінус три, це буде дорівнювати нуль цілих п'ятдесят сім сотих. Є? Ну що ж, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х дорівнює добуток нуль цілих п'ятдесят сім сотих потрібно поділити на відомий множник на мінус три. Є? Ну що ж, як знайти частку? Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Пишемо, що х дорівнює мінус, а в дужках записуємо частку модулів, це буде нуль цілих п'ятдесят сім сотих, що ділиться на три. І х у нас тоді дорівнює. Це буде мінус. п'ятдесят сім сотих, що ділиться на три, це буде дев'ятнадцять сотих. п'ятдесят сім поділити на три, це буде дев'ятнадцять. Тобто записуємо, що це буде мінус нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Є? Ну що ж, ми дізнались корінь першого рівняння, переходимо до другого завдання. чотирнадцять ікс мінус п'ять ікс дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих. Якщо ви одразу можете сказати, що чотирнадцять частин мінус п'ять частин, ви це розумієте, це дорівнює дев'ять частин, то одразу записуєте, що це буде дев'ять ікс зліва. Якщо ні, то виносимо х за дужки. Тоді в дужках у нас буде чотирнадцять відняти п'ять, якщо ми заберемо х, і це дорівнює мінус одинадцять цілих сім десятих. Є? Ну що ж, буде х, що множиться, чотирнадцять відняти п'ять, це буде дев'ять. Отже, х, що множиться на дев'ять або дев'ять ікс. І це дорівнює, записуємо мінус одинадцять цілих сім Є. Ну що ж, а зараз, як нам знайти невідомий множник? Потрібно добуток поділити на відомий множник. То ми записуємо, що х у нас дорівнює добуток мінус одинадцять цілих сім десятих ми ділимо на відомий множник на дев'ять. Записуємо, що х у нас дорівнює. Одне, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. Пишемо тоді як одинадцять цілих сім десятих, що ділиться на дев'ять. Є? Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює мінус. Ну, можна стовпчик поділити на десять помножити і ділений дільник, ну або усно. Дивіться, тут у нас є дев'ять цілих, ми можемо забрати, поділити на дев'ять, це буде одна ціла. Залишиться ще у нас дві цілих сім десятих або двадцять сім десятих, що ділиться на дев'ять, це буде три десятих. Тобто ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус одна ціла три десятих. Записуємо три десятих. Є. І ще раз, дев'ять поділити на дев'ять це буде один. Залишається дві цілих сім десятих або двадцять сім десятих, що ділиться на дев'ять, це буде три. Отже, х у нас дорівнює мінус одна ціла три десятих. Переходимо до третього завдання. одна ціла сім десятих х мінус нуль цілих дві десятих х мінус одна ціла вісім десятих х дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Будемо зводити подібні доданки. Можна х винести за дужки зліва, а дужка записуємо в вигляді суми. То у нас вийде х, а у дужках тоді буде одна ціла сім десятих. Буде відняти нуль цілих дві десятих, це можна записати додати мінус нуль цілих дві десятих. Потім відняти одна ціла вісім десятих, це додати мінус одна ціла вісім десятих. Так. І це дорівнює, записуємо мінус чотири цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, а зараз будемо тоді зводити подібні доданки. Записуємо, що у нас буде х, а у дужках тоді буде одна ціла сім десятих. Додаємо від'ємні числа. У нас обидва числа від'ємні. Ось тут в останній сумі то ми записуємо додати. Сума буде від'ємна, пишемо мінус. Ну, а у дужках записуємо суму модулів. Можна і одразу записати нуль цілих дві десятих, додати одна ціла вісім десятих. Ну, або давайте розпишемо, можливо, так для вас буде зрозуміліше. Є. І це дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, а зараз записуємо тоді, що х, а у дужках у нас вийде одна ціла сім десятих додати, а тут у нас буде мінус нуль цілих дві десятих додати одну цілу вісім десятих, це буде два.
Так, і це дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Є. Ну що ж, як нам додати ці два числа? Модуль від'ємного числа у нас більший, то ми записуємо буде х, що множиться. Тут у нас буде мінус, а в дужках записуємо різницю модулів, буде два відняти одна ціла сім десятих. І це дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Є, то буде х, що множиться, у дужках буде мінус, два відняти одна ціла сім десятих, це буде нуль цілих три десятих. І це дорівнює мінус чотири цілих п'ять десятих. Є? Ну що ж, як нам знайти зараз невідомий множник х, потрібно добуток поділити на відомий множник. То записуємо, що х дорівнює добуток мінус чотири цілих п'ять десятих поділити на відомий множник на мінус нуль цілих три десятих. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня і вона дорівнює частці модулів. Отже, записуємо, що х у нас дорівнює, додатнє число буде чотири цілих п'ять десятих, що ділиться на нуль цілих три десятих. Ну що ж, і ділений і дільник помножимо на десять. Від цього частка в нас не зміниться, то ми записуємо, що х у нас дорівнює сорок п'ять, що ділиться, перенесемо кому на один розряд, це буде три. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює сорок п'ять, що ділиться на три, це буде п'ятнадцять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас мінус нуль цілих дев'ятнадцять сотих, в другому корінь у нас мінус одна ціла три десятих, а у третьому корінь п'ятнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.